Всім Ultralight. Друзі, ми в поході. Ми, я в поході з Віталієм Голіковим, це засновник Happyelk, веселий лосяра. <laughs> Ми будемо разом йти декілька днів. Тож будемо розмовляти про спорядження, а також про їжу, як справи у Happyelk. Привіт! <laughs> Якщо раптом хтось не знає, хто такий Happyelk, лінк буде, буде в описі до цього відео. Це сушена їжа в похід, але, напевно, не тільки в похід, можна і так їсти. Також буде е, е, промокод на двадцять відсотків на перший тиждень, тиждень після виходу цього відео. Тож переходьте, переходьте по лінку в описі на сайт Happyelk. Пройшли вже двадцять кілометрів. До речі, друзі, немає у мене мікрофону, штатива. Буде такий old school. Що вибачайте за звук, якщо що не так. Але вже буде як буде.
Я хочу с длинным носиком, знаешь, зажигалку вот эти для свечек.
О, молодець.
Ходимо до, до підйому на полонину Кук, але ми не будемо йти на нього. Я коли тут буваю, завжди йду траверсом. Не знаю, хтось писав, що йому не подобається цей траверс, але мені він насправді дуже подобається. Якщо хтось з вас буде, буде тут йти, у Міжгір'ї йдіть не через Кук, а траверс того Кука, він направду, ну, суперовий. тридцять п'ять кілометрів за нами. Е, вирішили, що заночуємо десь в Міжгір'ї е, сьогодні. Не знаю, скільки ще, десять, може трішки більше, п'ятнадцять, мабуть, кілометрів ще. Завтра такий план, що ми йдемо на е, Синевирський перевал, Синевирський перевал, потім на Кам'янку, потім на Синевір, потім на Гичу, з Гичі на, ну, чи біля Гичі, на Солотвінку. А з Солотвінки будемо дивитися, чи підемо на Яйколемське та Аршицю, Аршицю, чи може на Молоду. Я хочу на Аршицю, але побачимо, як воно все буде. Піднімаємось на останню вершину. Менчул, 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 цих Менчулів. Трішки важкувато. Майже сорок один кілометр. Ось все, що там, ми все пройшли і не все видно. Ще пару кілометрів до Межигір'я. Завтра, на жаль, план у нас зміниться. Завтра, ну, майже дев'яносто дев'ять відсотків я піду далі сам, один. Віталія стара травма коліна. Він не може взагалі йти на спусках.
Всім добрий ранок. Шоста ранку. Я вже зробив перший невеличкий підйом від Межигір'я і прямую по червоному шляху до Синевирського перевалу, десь біля десяти кілометрів. Аналіз вчорашнього дня. Це, звичайно, жах, тому що ну, не потрібно було це робити. А можливо, якби ми десь там заночували після тридцятого кілометру, ну, можливо, зараз нас було б двоє. Але також не знаю, що буде далі. Сьогодні хочу зробити такий е, день трішки легший. Десь е, пройти, ну, перевал та е, хребет до Синевиру потрібно буде зробити, але ночівлю планую десь, може біля Гичі, може на Гичі. А, побачимо, як буде, яке буде відчуття після першого більш-менш набору висоти. До речі, вчора було майже дві з половиною тисячі набору. Шкода, звичайно, шкода, що Віталій вже поїхав додому. Але це не найважливіше. Найважливіше, щоб з коліном у нього було все ок. Прямуємо далі. Хто не знає, маршрут від Межигір'я до Синевирського перевалу — це ну, достатньо прикольний маршрут, <laughs> але не всім він заходить, тому що постійний, постійно треба горками йти. Тобто вниз, вверх, вниз, вверх. Але невеликі е, набори висот, тож якщо у вас буде можливість колись пройтися від Межигір'я до Синевирського перевалу, я думаю, що, ну, що ви отримуєте насолоду. Але, мабуть, тільки перший підйом такий важкий, найбільший, мабуть. А потім, потім вже не так страшно.
Друзі, чим ще незвичайний цей похід? Тим, що наплічник, який на мені, важить базова вага один і сім кілограми. Я ще не знаю, чи то буде якась розпаковка під час походу, чи можливо це вийде взагалі окремим відео. Бо я знаю, що для багатьох це дурість, але для мене це важливо, тому можливо просто вийде все окремим відео. Багато чого помінялося з моменту, коли був останній похід, це вересень, мабуть, чи щось таке. Тоді наплічник важив два з половиною кілограми, зараз один і сім. Це насправді тридцять п'ять майже відсотків, і це дуже багато. Але побачу, як це зробити. Зараз невеличкий спуск на Синевирський перевал. За мною там дорога пішла на правіше чи лівіше. Це Затише. Ось, а я йду зараз на зелений маршрут до Синевир. Скажу так, що я трішки перегнув, коли спочатку ну, сказав, що там невеличкий підйом, спуск, але сімсот метрів на дев'яти, дев'яти кілометрах. Ну, трохи є, трохи є. І зараз буде підйом на Кам'янку. Це підйом з Синевирського перевалу. Майже на вершини Кам'янки. Нічого не на, на хребті, не Кам'янки, Кам'янка трішки в бок. Майже нічого не знімав, бо пиздець, як важко було. Я не думав, що такий, такий тут набір. Я стільки разів тут був. Ну, виходить, що я пройшов чотирнадцять кілометрів і майже тисячу вісімсот набор. Це щось дуже багато. <laughs> А ще два хребта. Але нічого, зараз поїм і вперед.
Вон звідти. Ось зараз буде потрібно, ще раз зрозумів одну річ. Хочеш багато та файно ходити, потрібно бігати. Вже добігає кінця цей хребетик. Хребетик. Буде спуск до Синевір. Я вирішив, що не піду на Гичу, заночую перед, перед нею кілометрів там п'ять на доле. І завтра зранку вже спробую виспатись добре, пораньше лягти та рано встану, якщо засну. Добрий ранок. Думав вже не писати відоси, а можливо і не вийдуть вони взагалі. Вчора вальнув коленом в дерево, воно трішки підпухло, але, але не в цьому проблема. Проблема в тому, що воно болить. Вчора пройшов двадцять вісім кілометрів, просто вирубився, уснув. Зараз шоста ранку. Загалом відчуваю себе норм, але, але моє коліно не дуже. Це дуже печально. Мене лякає те, що воно болить просто коли йду, не по рівному, не вверх, вниз, а по рівному. Тож будемо бачити, як це все закінчиться.
Таке відчуття, якби заново вчуся ходити. Дуже таке дивне відчуття. Мені все важко. Насправді я подумав, що коли я останнє ходив, ходив в похід дуже швидко та багато, це ще перед війною. Ну, хочеш ходити, <laughs> треба ходити. Але зараз, ну, не той час, щоб перейматися, власне, цим, є більше проблеми. Хоча, звісно, якщо йдеш зараз в поході, то хочеться пройтись так, як хочеш пройтись. Але <laughs> не завжди виходить. От зараз коліна таке підпухло трохи, але стоїть на місці і дуже важко спуск та підйом, та взагалі розпрямі, та взагалі розпрямити ногу дуже важко. Зараз я на Слало, на Солотвинки вже пройшов дванадцять, більш чотирнадцять майже кілометрів. Зараз підіймуся там вище та буду вирішувати, що робити далі. Чи я піду на, на Яйко Єлемське та Аршицю, чи я просто зроблю траверс Молодої. Рік тому я робив траверс зліва, зараз можна зробити справа. Але хотілося б на Аршицю, але то не все робиться, що хочеться. <laughs> Тож побачимо. Дякую.
Гримить так, що аж до землі <laughs> присідаю. Не пройшов весь е, цей траверс. <laughs> Була така злива та такі блискавки херачили, що я аж до землі присідав. Тож, може, інстинкт самозбереження сказав йому Саня, мені Саня, вниз. То я ж я пішов вниз, зараз вийшов на дорогу, вісім, сім-вісім кілометрів до Осмолоди. А якщо встигну, там, якщо хтось не знає, подають офігезні е, чебуреки. <laughs> Але може бути вже запізно. А потім прямую, прямую до, на чорний маршрут на Баревку. До речі, траверс просто офігезний. Взагалі природа Горган мене, ну, вставляє. У мене з'явилася ідея, щоб, щоб пройти цей траверс з гамаками. Там є дуже офігезні місця на ночівлю. Тож, <laughs> думаю, що спробую. Все мокре. Супер. Зараз що? Зараз я знайшов собі ось таку бесідку. І прямо на столі зараз розложу е, третє скло. А далі все по плану. Всім добрий ранок. Шоста ранку. Зараз іду на чорний маршрут, на Баревку. Коліно, коліно відчувається. Ну, зранку сьогодні таке відчуття, що сьогодні останній день. Вчора теж багато пройдено. Не потрібно, мабуть, мабуть.
І все ж таки вирішив е, закінчити, закінчити сьогодні. Е, Завтра, завтра буду їхати додому. Е, Коліно не дає покою. Воно трішки підпухше, але не дає е, нормально йти. Все через силу. Другий момент — це таке, що е, нема настрою, якщо чесно. Взагалі немає настрою на якісь такі походи. Знову дощ. Всім дякую, слава Україні. Пока-пока.